Привітулі всім, привітулі! Зараз з вами будемо готувати капустку. Цвітна капуста, так і називається українською, цвітна, не квіткова, ні, не кольорова, а цвітна. Перевірено. І зараз будемо готувати рис з цвітної капусти. Це дуже смачно, дуже просто, і це прям можна як і гарнір, і як додавання до основної страви. Хто хоче дізнатися, підписуйтесь на канал, ставте лайкосик і продовжуйте дивитися оце відео. Якщо капуста зверху чорніє, я всі ці чорні штучки просто зрізаю ножем і розбираю її на шматочки. Для цього просто ножем отак відрізаю від стовбура. Це найскладніше. Далі беремо подрібнювач і це все треба нам подрібнити. В крошку перемелюю. Готово. Ось така у нас виходить капустяна крошка. Капустяний рис. Схожий, правда? Розігріваємо олію. У мене рафінована оливкова олія. Напіврафінована, немає чистої рафінованої, тому вона в мене на баночці написано напіврафінована. Половина рафінованої, половина нерафінованої. Хто зустрічав чисто рафіновану оливкову олію, напишіть в коментарях. Так, смажимо 8 хвилин. Протягом 8 хвилин іноді отак от перемішуємо, щоб воно не горіло. Середній вогонь. Коли перемішуєте, підсалюєте, кожного разу солимо, щоб вона була вся просолена за смаком. Потім через 8 хвилин накриваємо кришкою, вимикаємо і залишаємо ще на кілька хвилин, 4-5 хвилин, вона там набирається. І все. Це готовий рецепт, можна потім її куштувати, просто додавати до основних страв. А можна ще додати яйце. Я на таку кількість капусти додаю 4 яйця. Просто взбовтую, додаю на сковорідку, перемішую і виходить ще смачніше. Ось дивіться, 4 штучки. Тут у нас смажиться. Вона і так дуже смачна вже, але, знаєте, коли її обсмажуєш з яйцем, то воно ще добріше, тому чому б не доробити. Упс. І швиденько перемішуємо.
І підсмажуємо, щоб яйце приготувалося. Дуже смачно. Обов'язково спробуйте і напишіть мені потім в коментарях. Хто пригадав, що давно не пив води, став лайк.
Run.
I'll be back.